Цинізм московитів убиває просто. На День знань 1 вересня обстріляти школу, де жодного військового об'єкту немає. Це треба постаратися. Тому це боротьба на знищення нас як нації. Хто бачить тут щось військове? Подивіться, люди добре. Прямісінько по центру школи прилетіло. Якби не ці іродові душі, в цій би школі сьогодні вже другий день би навчалися за цими партами, сиділи би дітки і навчалися добру. Але, на жаль, маємо сусіда маніяка, який убиває нашу націю, наш народ. Слів мало в їхню адресу. От. Така біда на нашій святій українській землі. От так почався навчальний рік в одній